Пам'ятаєш, брати, як без планів і грошей дворові мрії здавались дорожчі, сміх до світанку, слова по душі. Ми вірили просто, і цього було досить. Час розкидав нас по різних шляхах, та не стерте, що в серці назавжди, навіть коли тиша між нами в словах. Я знаю, ви поруч, я знаю. Пам'ятаєш, брати, ті прості вечори, коли весь світ — це ми і наші мрії. Хай міняє життя адреси, ролі, ми назавжди брати по долі. Пам'ятаєш, брати, як тримались разом, коли падали, вставали знов. Скільки б не було доріг і часу, цей зв'язок сильніший за все. Хтось став сильніший, хтось мовчить, хтось навчився ховати біль. Але варто лиш згадати ті дні, і ми знову ті самі, повір. Не всі слова сказані вголос, не всі образи мають сенс. Та якщо буде важко комусь із нас, я прийду без зайвих питань. Навіть якщо навколо темно і здається, виходу нема, пам'ятай, у тебе є ті, хто з тобою до кінця. Пам'ятаєш, брати, ті прості вечори, коли весь світ — це ми і наші мрії. Хай міняє життя адреси, ролі, ми назавжди брати по долі. Пам'ятаєш, брати, як тримались разом, коли падали, вставали знов. Скільки б не було доріг і часу, цей зв'язок сильніший за все. Пам'ятаєш, брати, той вогонь в очах, його не загасив навіть час. Хай життя нас міняє, ламає не раз. Ми брати тоді, зараз, завжди.